Добрий день, пані та панове.
Привет. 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 Привет.
Дякуємо, що ви сюди завітали. Дякуємо, що ви дивитеся нас. І я думаю, ви будете нам вдячні, коли дізнаєтеся, що ми сьогодні будемо дивитися, тому що ви це просили.
No, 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 no!
Сьогодні ми будемо дивитися пісню Яна, якого ми б дуже хотіли і воліли бачити на Євробаченні, але сталося як сталося.
Give it to you, leave you wanting more. Know your addiction's attention, let's start a show.
Угу.
І ми подивимося його нову пісню Need a Break, яка вийшла місяць тому, свіжесенька. Тому мені прям цікаво, що там. А ви поки що підпишіться на наш канал, вліпіть вподобайку цьому відео і напишіть будь-який коментар про нас, про Яна, що хочете. Цікаво, чи він такий, як я його запам'ятала, чи ні.
Який красивий колір. День.
Слізи він такий.
Ну, наближено.
Боже, який скромний хлопчик.
Won't you forget me now? Just for an hour or two. I don't want that image of me burned into your memory. It won't happen again, I swear. I've heard it before, you see. I wanna see what you preach turn into reality. What else can I do or tell you to make you believe? Won't you forget me now? Just for an hour or two. Let me destroy myself.
Дуже нетиповий
It's not like it's something you know. I just tried to help.
Цікаво, беки позаду.
музика.
Угу.
That's what you tell yourself. But the truth is
Музики, по суті, її майже немає.
Майже немає.
painful than this.
Але звучить органічно.
You don't like to see my I feel the heat on my
Немає пустоти.
Клавіші дуже прям.
tell me you
Ой, який класний біт.
Та-та-та-та-та, я тільки хотіла сказати.
'cause I haven't left my end in a while now. I cannot be the only one who boils their mind and shame for things no one knows they've done.
Слухай, мені подобається.
I don't think I can escape the pain. I guess I need a break from all these thoughts in my head.
Вау!
Would it help if I bled? Sweat
Я вірю! Я вірю емоціям.
gave up halfway. By my side, would you stay?
Would you love me anyway? Even if I won't be
Шикарна, шикарна візуалка.
You remember
Прикол в тому, що дуже мало звуків, але вона не порожня.
that you want
Вона якось відчувається дуже широко.
О, так я ж... Це те, що я сказав, так.
to see. I hope by the time we meet, it won't be so hard to.
І вона за рахунок оцієї неперевантаженості, вона легко проникає всередину.
Угу.
Він коли починає...
I need a break.
О, це дуже красиво.
My
От на цьому моменті я фізично відчуваю це.
sweating tears, turning red. I gave up halfway.
Ой, ой-ой, це красиво.
Would you love me anyway? Even if I won't be the same, I need a break from all these thoughts in my head.
У мене мурахи побігли.
Would it help if I bled?
О.
Sweating tears turning red. And if I gave up halfway,
Оце я розумію розвиток.
Угу.
would you love me anyway? Even if I won't be the same.
Ого. Люди, востаннє я ловив такий приход від дуже крутих кей-поп виконавців. Я помітив такий момент, що приспів, він абсолютно однаковий, і він звучить кілька разів, але він не відчувається однаковим.
Так. Так. Так.
Кожен раз він відчувається по-різному.
За
I need a break from all these thoughts in my head.
рахунок додавання інструментів, вокалу.
За рахунок розвитку музичної складової.
Так.
Оу, вау!
Пісня дуже крута. І як вона починалася з голосу,
Won't you forget me now? Just for an hour or two.
поступове нарощування, додавання інструментів, там десь одного беку, там іншого, там біту, там ще чогось, там ударних. І вона розширюється просто сама в собі.
And if I gave up halfway, by my side would you stay?
Це було ідеально, це ідеально складена пісня.
Я додаю цю пісню собі в улюблені, тому що, ну, зізнаюся, я зараз проходжу такі моменти в житті, коли от подібні композиції, вони настільки яскраво відгукуються усередині, що я реально зараз хочу переслухати її ще кілька разів, бо вона десь знайшла у мені всередині оцю шпаринку, вона проникла в мене.
Шпариночку.
По суті, для мене це друга Сарса, тому що він реально зробив якусь дуже-дуже справжню штуку з музикою, якусь дуже відверту, і в мені це відкликнулось.
Боже, ти зараз сказав про Сарсу, і я тільки зараз згадала, що польський виконавець, це прям настільки ми не знаємо польський ринок і польських артистів.
Так. Так, так.
To jest ta słowiańska brać, lubi dużo pić i spać.
Мені хочеться пошукати що ще. Якщо ви знаєте, напишіть нам, будь ласка, ще польських виконавців.
До речі, так, польських
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna.
Ніше.
когось нового, кого ми не знаємо.
Когось ще, та, тому що Jann – це дуже свіжий такий потік повітря, і це дуже класно.
Ну, це відкриття.
Він звучить як worldwide, тому що це якість, це вокал дуже класний, тому що таких високих вокалів дуже мало.
Угу. Ну, він так класно фальцетом співає, так.
І таких виконавців дуже мало, і це одиниці. І він і красиво це робить, і професійно це робить. І я б хотіла, щоб про нього дізналась більше.
А скільки йому років, хтось скаже мені?
20... Господи, 20... Я, коротше, нам писали, я читала, але я зараз вже забула, вибачте, це було давно, це було ще на Євробаченні.
То дуже-дуже яскраво просочується саме видно талант, його видно неозброєним оком.
Так.
Якщо ви з цим не згодні, то ви просто не праві.
Я дуже рада, що ми зараз це подивилися, тому що ця пісня стала продовженням того, що я вже про нього знала. Він агресивний. А в цій пісні, до речі, він показав іншу грань, бо в «Гладіаторі» він був такий прямо такий розпусний хлопець.
Угу.
Smash your competition, baby. Show us some good entertainment.
А тут він такий ніжний, ліричний, і це теж якась зміна образу.
Вразливий такий, так.
Та, і це так приємно і дивитися, і чути.
You know I just tried to help. That's what you tell yourself. But the truth is way easier than this. You don't like to see my tears.
Насипали ми від душі, але це правда.
Ну класно, ну воно гідно того.
Ми не просто так тут компліментарно зібралися там похвалити Яна. Ні.
Ми на такий канал.
Ми не з тих каналів, ті, хто нас дивиться давно, ті знають. Це було реально круто. Ми чекаємо від вас ваших вражень від цієї пісні, від нашої реакції.
Обов'язково.
Що вам сподобалося, що ні, що не сподобалося. Будемо раді почитати, навіть трішечки з вами посперечатися, якщо ви хочете.
Так. І ще раз повторюю, пишіть нам, будь ласка, ще рекомендації польських, хотіла сказати, угорських не треба, <laughs> можливо, словенських, словацьких, можливо, чеських виконавців.
Да.
Та що ж таке? Промазую! Хочеться... Ні, давайте чеських нормальних виконавців, адекватних, тому що нам треба трішки нівелювати, трішечки покращити ставлення.
Так, до речі, так.
Тому пишіть, будь ласка, і ми завжди відкриті до нового.
Угу. Незалежно від стилю, до речі, це може бути рок, це може бути R&B, це може бути все, що завгодно.
Абсолютно. Ми відкриті до всіх країн, до всіх стилів.
Так.
Нам завжди цікаво шукати щось нове і ділитись цим з вами. Тому все пишіть.
Дуже дякуємо глядачам із Польщі і взагалі усім жителям Польщі. За все. Я думаю, ви знаєте за що.